Жир на боках – це не страшно, а от жир в печінці – це тривожний сигнал. Що таке жир в печінці? Це коли печінка вже перетворюється на жировий склад. Замість того, щоб нейтралізувати токсини, синтезувати білок, підтримувати метаболізм, вона стає сховищем для жиру, а не головним очищувачем. А як це стається? Ви їсте що завгодно, коли завгодно, і думаєте, що печінка повинна з усім впоратися. А вона ж надлишок жирів і вуглеводів перетворює на жир. Високий рівень глюкози переростає в інсулінорезистентність. Малорухливий спосіб життя призводить до випираючого живота. Довго не можна зрозуміти, що печінка уже жирна, але поступово це все виливається у хронічну втому, в'ялість, слабкість, проблеми з травленням, біль з правого боку і у випираючий живіт. Чим це загрожує? Цироз, рак печінки, діабет другого типу, проблеми з серцем, судинами, хронічне запалення в усьому організмі, проблеми з суглобами. В цій ситуації треба мінімізувати фруктозу, скоротити вуглеводи, додати білок, клітковину, рух, прогулянки, звичайно, якщо дозволяють суглоби. Також обов'язково висипатися для того, щоб допомогти печінці відновитись. Печінка дуже витривала, але вона не безсмертна. Тому, кому цікаве комплексне відновлення печінки, ви можете в коментарях під відео писати «хочу», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.